В який цікавий час ми живемо. Іде війна, а кажуть, що немає. Ми до Європи майже не йдемо, і наш народ вже ледве виживає. Накрилась мідним тазом посівна, з опаленням проблеми нас чекають. Країна скоро дійде свого дна. У владі ж все інвесторів шукають. Та хто вкраде, коли грабують скрізь, і до народу гроші не доходять? Не бачить влада всіх народних сліз і заклала вуха тим, що верховодять. Але управа знайдеться на них, бо дух козацький ще у нас вирує. Не зрадить той, хто дбає про своїх і на ворогів ніколи не працює. Слава Україні!